Чи є накопичення російських військових на Харківщині? Як Росія змінює тактику, що використовує з техніки? На ці питання допоможе відповісти командир тринадцятої бригади ен ге у «Хартія», полковник Максим Голубок із позивним «Альтаїр». Вітаю вас і слава Україні!
Героям слава, вітаю я вас.
Ну і одразу ж з самою цікавою, скажімо так, інформацією, що відбувається на Харківщині, тому що раніше іноземні медіа писали, що росіяни накопичили аж п'ятдесят тисяч військових, але потім в прес-службі ОТУ «Харків» це спростували. Чи є у вас інша інформація щодо накопичення росіян і на яких напрямках вони вже ведуть наступ? Я маю на увазі на Харківщині.
Ту інформацію, яку зарубіжні засоби масової інформації оприлюднили, у нас підтвердження такої інформації немає про таку кількість противника на нашій ділянці фронту. Звичайно, є підрозділи, які ведуть певні дії і намагаються відновлювати свої втрачені позиції, але на даний час сили оборони, в тому числі і бригада «Хартія», стійко утримує зайняті позиції, намагається максимально наносити втрати противнику. Да, є противник намагається мати успіх на правому флангі Харківського напрямку, але сили оборони роблять все можливе для того, щоб стримувати і не дати противнику просуватися вперед.
Мгм. Яку саме техніку вони зараз використовують? Чи це так само бронетехніка, чи вони намагаються використовувати, як завжди, тактику таку малими групами просуватися і спершу завдяки дронам, чи якось зараз це змінилося?
Ну, зараз противник застосовує комбінований підхід до вирішення таких задач. Використовують і бронетехніку в стандартних їх розумінні, як це повинно бути. Техніка зашивається мангалами для... Вони думають, що це буде захищати їх від наших дронів. Використовують мотоциклетні підрозділи за рахунок масованого застосування їх по напрямку. Ну і третя хвиля – це безпосередньо вже піхотні малі групи, які шляхом просочування шукають, намагаються знайти якісь слабкі місця в нашій обороні і потім туди наносяться вже, зосереджуються свої удари.
А чи були у вас випадки, що росіяни використовували так звані плащі, ось ці невидимки, і за рахунок цього вони навіть іноді можуть заходити в, в окопи, як нам повідомляли з спецпідрозділу «Артан», які несуть службу на Запорізькому напрямку, що їх не видно в тепловізори, тому бувають такі інциденти. Чи бували у вас такі ж ситуації, такі ж випадки?
Так, противник широко застосовують і такі засоби для маскування своїх переміщень, використовують і засоби радіоелектронного подавлення носимі між собою. У нас багато таких прикладів, коли група переміщується з двома засобами, як в голові і в хвості групи.
Але ми шукаємо зараз можливість для того, щоб виявляти і такі групи на відстанях, які дозволяють ефективно їх знищувати.
Ви згадували стосовно мотоциклетних так званих груп. Дійсно, наскільки це є проблемою, як часто взагалі вони користуються цією тактикою, скільки часу вони вже використовують мотоцикли для пересування?
Ну, звичайно, це є проблема в масованості, при масованому застосуванні противником мотоциклетних підрозділів. Звичайно, є загроза того, що противник може досягти певних рубежів, які вони визначають, але на даний час є засоби і способи протидії цим підрозділам для того, щоб унеможливити їх просування безпосередньо до переднього краю нашої позиції.
Хочу повернутися теж до питання наступу. Знаємо, що на Сумщині є накопичення військ у п'ятдесят тисяч. Зокрема, про це казав президент Володимир Зеленський, бо, каже, мета Путіна все-таки створити ось цю буферну зону глибиною в десять кілометрів. Чи є такі ж ознаки і на Харківщині?
Ну, буферна зона – це ж взагалі ідея противника створити. Ну, вони бачать цю буферну зону, прикриваючись цією метою, ведуть наступальні дії. Фактично це є захоплення нашої території. Тому я вважаю, що це неправильне формулювання – буферна зона. Це просто захоплення нашої території. Наша задача не дати створення цієї, створити цю буферну зону, а якщо ми розмовляємо про буферну зону, то нам треба робити її вже в іншому напрямку від державного кордону.
Так, абсолютно погоджуюся. Хотілося б бачити цю буферну зону на території Курщини, Білгородщини і не тільки, всюди, де проходить російський кордон. Якщо говорити про мирні переговори, то як вони вплинули взагалі на російський наступ? Чи якось вони призупиняли його, чи навпаки вони тільки посилювали? І от пам'ятаємо так звані перемир'я, які оголошував Путін, Великодня, потім Травневе. Щось змінювалося, чи так само росіяни атакували, наступали тими ж темпами?
На нашій ділянці фронту нічого не змінювалось. Противник як здійснював вогневе ураження і спробує просуватися вперед, так він е, і е, дотримувався цих планів. Тому ми вважаємо, що будь-які е, умовні якісь там обмеження по нанесенню вогневого ураження з боку Росії – це ще одна спроба зробити перегрупування своїх сил і засобів е, і створити собі умови для подальшого просування вперед.
Що стосується першочергових викликів від росіян, то е, яка найбільша зараз проблема? Знаємо про те, що масово використовують росіяни еф пі ві, оптоволокно, дрони на оптоволокні. Ем, що ще з нового вони використовують і наскільки це дійсно для нас є проблематичним?
Слухайте, ну ми е, про це багато хто каже. Ми на даний час переходимо е, в технологічну протидію такої протиборства з противником. Це е, засоби повітряного нападу, Б П Л А різних е, форм і методи і способи їх застосування на різну глибину, і безпосередньо засоби протидії цим засобам. Тобто, якщо ми кажемо, що противник зараз масово застосовує шахеди, то нам треба застосовувати аналог для нанесення удару в глибину території противника. Якщо ми зараз кажемо, що противник широко застосовує, і це є проблема на даний час по дронам на оптоволоконному управлінні, так, нам треба шукати терміново способи протидії цим засобам. Да, ми ведемо в цьому напрямку роботу, і вона не зупиняється. Тобто на кожну дію є буде своя протидія і реакція. Тому це основа. Саме головне – шукати способи і, я кажу, методи для того, щоб знищити противника. Яким засобом на даний час він не намагався і мав перевагу. Тобто ми повинні рухатись вперед.
Якщо говорити про їхні слабкі місця, то дійсно в чому у нас є перевага над противником?
Це український народ, наша мотивація. Це, ну, сто відсотків це перше і саме головне. Ми на своїй землі, ми захищаємо свою землю, своїх рідних, свої сім'ї, і, а мотивація – це основа, запорука успіху. Ну, а далі це навченість і технологічний прогрес у військовій справі.
Якщо повернутися до...
І саме головне – це гнучкість до змін в способах ведення війни. Бо війна змінюється дуже швидкоплинно, противник використовує різні способи ведення війни, і відповідно ми реагуємо на це таким же чином, і яким ми придумаємо щось нове, противник починає реагувати. Тобто ці процеси настільки стали швидкоплинними, що навіть там два-три місяці тому все було навпаки по-іншому, і ми повинні бути готові змінювати свої доктринальні документи саме до е, в підготовці і в застосуванні військ різних рівнів.
Угу. А що ви маєте на увазі, що саме змінювати? Ну, наприклад.
Ну, дивіться, у нас є, наприклад, є бойовий статут е, механізованих частин. В, у нас зараз широко використовуються підрозділи безпілотних систем. Воно повинно все бути вже об'єднано і доктринально затверджені ті способи застосування безпілотних літальних апаратів в тактиці дій піхотних підрозділів. Ну, один із прикладів.
Угу. Якщо повертатися до питання безпілотників, що безумовно є викликом як для нашої сторони, так і для росіян, тому що наші далекобійні дрони теж летять на Росію, показують гарні результати. Тільки сьогодні на Росію, на Москву знатно так прилетіло на декілька оборонних заводів. То тут від президента була інформація, що ми запускаємо близько ста дронів на добу далекобійних, хоча можемо виробляти навіть триста-п'ятсот, і в цьому навіть вийти не просто на паритет з росіянами, а й перегнати їх, аби лише було фінансування від партнерів. Чого нам дійсно зараз якомога більше не вистачає на полі бою, якщо говорити в тому числі і про артилерію, і про дрони, можливо, ще у вас є якісь теж ну, особливі вимоги?
Ну, це загальна потреба. Тобто війна, вона ж вимагає засобів, я ж вам вже сказав. Наша задача адаптуватися під зміни в правилах і способах ведення війни. От, наприклад, ті ж оптоволоконні дрони, це ж зміна. Раніше все ми використовували звичайний F P V, зараз переходимо на оптику. І от адаптація промислового комплексу до виготовлення цих засобів в таких кількостях, ну, це, звичайно, є потреба. Да, ми отримуємо зараз боєприпаси е, в кількості і українського виробництва, і від партнерів. Тому є потреба, звичайно, але вона не критично впливає на даний час на наші ділянки фронту. Стосується, що кажеться, по фахівцям, так, є, опять повертаючись знову до потреби в технологіях, нам потрібні фахівці. І на даний час Хартія розпочинає програму по набору жінок на технологічні посади, такі як пілоти наземних роботизованих систем, пілотів. Багато дівчат має хист і досвід роботи з високотехнологічним обладнанням. Тому ми запрошуємо всіх, у кого є бажання, приєднатися до нашої спільної справи, до нашої великої родини Хартія і разом з нами вбивати противника. Тим паче, я знаю, зараз іде така думка, що можливо залучити молодь, яким може підписувати контракт вісімнадцять двадцять чотири, до безпосередньо підготовки в подальшому застосування як за напрямком безпілотних систем. Ну, це, думаю, буде мати успіх, тому що молодь все ж таки це більш диджиталізована верства населення. І ми очікуємо надходження цього ресурсу.
Угу. Ви говорили за жінок. Які найпопулярніші вакансії серед жінок? Які, що ви пропонуєте, зокрема, ну от, можливо, нас зараз е, дівчата, жінки почують і дійсно зацікавляться, е, як до вас тоді достукатися, де побачити ці вакансії, як до вас е, записатися?
Всі вакансії можна подивитися на нашому сайті. Там є номера телефонів, які можна отримати консультативну, консультативну інформацію, в тому числі, які посади можна розглядатися. Але для прикладу я вам можу навести, у нас дівчата, починаючи від танкістів, які безпосередньо ведуть бойові дії і є екіпажем танка, пілоти, медикині, є пілоти наземних роботизованих систем, велика кількість фахівців на рівні з чоловіками виконують бойові задачі. Тому саме головне бажання і розуміння того, що все ж таки це військо і до вас буде певне відношення, тобто ви повинні е, мати мотивацію і бажання навчатися. Ми готові вас навчити, ми готові вас супроводжувати, надавати вам допомогу. Це не тільки жінок стосується, це стосується всіх, хто приходить в Хартію.
Угу. Я так розумію, що і тилових посад теж достатньо. Ну, умовно кажучи, дівчата ес ем емники, юристи, документознавці можуть теж приходити, ну, наскільки я розумію.
Звичайно. Звичайно.
Угу. Якщо в цілому говорити про вашу бригаду, яка зараз у вас є недоукомплектованість, чи навпаки у вас навіть, скажімо так, конкурс, бо знаємо, що зазвичай Хартія на слуху, так само, як і третя штурмова, Азов, зрозуміло, що туди записуються і стоять, мабуть, черги, то чи ось це перемир'я або там розмови про мирні переговори якось вплинуло на бажання людей йти добровольцями, долучатися? Чи зменшилася кількість охочих, чи вона така сама, і скільки якраз таки у вас ось цих охочих, які щомісяця записуються до вас?
Е, ну, умовно, кількість бажаючих, що звертаються в наші рекрутингові центри, е, вона залишається плюс-мінус на одному рівні, але на даний час Хартія розгортає мережу е, Хартія хабів по великих обласних центрах з метою розкрити і розказати, е, що таке Хартія, які підходи і методи застосовуються в бригаді. Е, І в цих хабах більш задача ознайомити цивільних з військовою справою, з тим, що відбувається всередині війська. І саме головне, один із питань – це все ж таки патріотичне і виховання молоді, населення і все ж таки нагадати людям історію української державності, українського народу. Бо, на жаль, на даний час, що ми маємо і спостерігаємо, що є, створюється певний вакуум в інформаційному полі, і противник своїми наративами знову намагається його наповнювати для протидії там Т Ц К, знову з'являються якісь там заклики про російськомовне населення, таке інше. Основна задача – показати населенню, що все ж таки українська держава була створена і існувала забагато раніше, ніж Московія. І треба пам'ятати, що народ, який не має, не знає історію, не розмовляє рідною мовою, то рано чи пізно він стане населенням, яке дасть, просто забере інша держава. У нас є для цього приклад, тому ми повинні пам'ятати це.
Ми з вами також говорили про технологічну гонку, про технологічну війну. Як ви думаєте, за чим майбутнє? Говорять також про роботизовані системи, скажімо так, щоб менше можна було використовувати людей, менше піхоти, натомість, щоб воювати роботами. Можливо, ще у вас є якісь побажання, або ви розумієте, що за цими розробками точно майбутнє?
Ну, ми від цього не відійдемо, але не можна казати, що піхота це буде якимось антагонізмом. Не можна так казати, тому що там, де є солдат, там наша територія. Роботи – це все класно, звичайно, вони, і ми так само намагаємося замінити на деяких ділянках, де великий ризик для травмування або загибелі наших військових, роботизованими системами. Але ми теж розуміємо, що коли ми можемо вважати нашу територію звільненою, там, де буде знаходитися наш солдат. Тому всі системи технологічні, які є в бригаді, які є в Збройних силах, і ми використовуємо.
Стосовно того, чи використовуєте ті ж дрони Баба Яга, чи є чим росіянам відповідати, бо нещодавно ще була інформація, що у них такого немає.
Звичайно, у нас є все, щоб створювати такі умови, щоб нищити противника десятками.
Угу.
І бригада цим займається, я вважаю, ефективно.
Бажаємо вам тоді, звісно, здоров'я, сил і удачі в тому, щоб ефективно далі нищити ворога. І принагідно запрошуємо українців, щоб вони долучалися до Збройних сил, ознайомилися з інформацією на вашому сайті, з вашими зв'язалися рекрутинговими центрами і змогли знайти собі, скажімо так, роботу до душі у наших Збройних силах. Я думаю, що багато у вас вакансій цікавих, які дійсно можна для себе розглянути, в тому числі і жінкам. Дякую вам дуже ще раз за ваш час і аналіз, і за, в першу чергу, за захист нашої країни.
Дякую.
Нагадаю, що в ефірі двадцять четвертого каналу був командир тринадцятої бригади ен ге у «Хартія», полковник Максим Голубок із позивним «Альтаїр».